Восени тисяча вісімсот сорок шостого року Шевченко дістав нове завдання від археографічної комісії. Ця комісія займалася вивченням пам'яток архітектури, старовини. Тоді вивчення старовини набувало поширення по всій території Російської імперії. Розкопували давні історичні пам'ятки і археологічні цінності, зазвичай вивозили у столицю імперії. В цій комісії Шевченко дістав можливість вивчати давнину України на місцях історичних подій. І це було саме те, що його найбільше приваблювало і чим уже давно він займався самотужки. Київський військовий губернатор Дмитро Бібіков у офіційному приписі доручив Шевченкові від двадцять першого вересня тисяча вісімсот сорок шостого року.
Поручаю вам отправиться в разные места Киевской, Подольской и Волынской губернии и постараться собрать следующие сведения. Первое. О народных преданиях, местных повестях и сказаниях. Второе. О замечательных курганах и урочищах. С этих курганов снять эскиз. Третье. Осмотреть замечательные монументальные памятники и древние здания и составить им описание. Все собранные вами сведения, описания и рисунки по возвращению вашим в Киев представить ко мне. Подорожную и примерно прогоны и кормовые сто пятьдесят рублей серебром при расходной тетради вы получите из моей канцелярии.
Осіння подорож Шевченка правобережною Україною була довгою і тяжкою, близько двох місяців. Він побував на місцях перемог і поразок Богдана Хмельницького. Знову трагічна історія предків малювала йому величні і жахливі картини. Говорили про це руїни колишніх фортець і палаців. Слухав перекази жителів Почаїв, Кременець, Вишневець, Кам'янець-Подільський, Біла Церква, Брацлав, Житомир, Острог і Дубно і ще багато історичних міст і сіл.
Нас там триста, як скло, товариство лягло, і земля не приймає, записав почуте від місцевих жителів Берестечку.
Знову компонував як художник і як поет. Пізньої осені Тарас востаннє відвідав у Яготині княжну Рєпніну. Він шукав її протекції, щоб дістати посаду вчителя малювання у Київському університеті Святого Володимира. Княжна звернулась по допомогу до графа Уварова, тодішнього міністра освіти. Але роботу в археографічній комісії Шевченко кидати не збирався. Навіть написав листи в інстанції, щоб йому дозволили суміщати ці дві посади. У грудні Шевченко віддав Бібікову завершені рисунки, описи і фінансові звіти із осінньої експедиції по Волині і Поділлю, а також повернув невикористані тридцять чотири рублі і шістдесят дев'ять копійок.
За байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак встає сивий похилий. Встає сам уночі, іде в степ, а йдучи співа, сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут триста, як скло, товариство лягло, і земля не приймає. Як запродав гетьману ярмо християн, нас послав поганяти, по своїй по землі свою кров розлили і зарізали брата. Крові брата впились і отут полягли у могилі заклятій. Та й замовк, зажуривсь і на спис похилився. Став на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили. З-за Дніпра і з-за села руна гаєм гула. Треті півні співали. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала.
Після різдвяних свят в кінці тисяча вісімсот сорок шостого року поет зустрівся у Києві із Пантелеймоном Кулішем. Товариські стосунки між ними ставали все тіснішими. Ще влітку Куліш написав Шевченкові довгого листа про Кобзаря і гайдамаків, назвав його генієм і передбачив, що його поезія належатиме майбутньому. І хоча як редактор Куліш висловив довжелезний перелік зауважень, він сам же запропонував Тарасові видати ці твори в Німеччині.
Гроші на іздання я знайду, коли захоче Ніколай Костомаров та ще дехто. А коли й ні, то от вам козацьке слово, що своїм власним коштом надрукую, хоч би й не виручив опісля ні копійки. Як же б якому німцю продав, то не взяв би й собі копійки, а достав би вам.
Взимку, коли Куліш після кількамісячної відсутності повернувся до Києва і ознайомився з новими віршами Шевченка, він побачив, що той став іншим.
Шевченко зробився не тим, яким я його покинув, їдучи з України. Це вже був не кобзар, а національний пророк. Київська інтелігенція обгортала українського барда глибоким почитанням. Для мене ж сяйво його духу було чимось надприродним.
Особливо це відчувалося у колі Кирило-Мефодіївського товариства. Недруковані твори Тараса швидко розповсюджувалися, і не тільки у Києві, дійшли навіть до його рідної Кирилівки. Його родич із Кирилівки Варфоломій Шевченко попереджав у листі.
То бачте, як я почув, що вам щось там сказано, не пускать межи люди писання якогось, що колюче. То я аж затрусився, думаю, може, справді, чоловік на чужині порадиться ні з ким. І якщо до правди ваша робота гостренька, то кінчиками об землю погартуйте, вона зараз і притупиться.
Але такі поради Тарас не сприймав. Він знав і бачив свою дорогу. Він творив долю сам і творив її свідомо. На початку нового тисяча вісімсот сорок сьомого року Тарас Шевченко знову опинився на Чернігівщині. Він гостював у доброго приятеля Віктора Забіли на його хуторі Кукуріківщина, що недалеко від Борзни. Там Пантелеймон Куліш запросив його на своє весілля. Друзі Тараса починали думати про сімейне життя. Весілля відбувалося на хуторі Мотронівка двадцять четвертого січня.
Там було багато добрих знайомих. Після весілля поет кілька днів прожив у гостинних Білозерських. Співали пісні, читали вірші. Шевченко особливо зачарував своїм співом матір Олександри.
Ходить, бувало, по залі, заклавши руки назад, нахиливши вниз думну голову, шия пов'язана шарфом, вираз обличчя смутний, голос тихий і тонкий, і мати плаче від його пісень.
А потім заводив жартівливих сороміцьких пісень, і стара жінка на нього сердилась. Тарас насправді зачаровував багатьох своїм голосом. Пісень знав багато і співав їх якось особливо по-своєму, але так, що той, хто його чув, запам'ятовував це назавжди. Найбільше любив співати пісню «Зіронька». Кулішева молода дружина Олександра так захопилась Шевченком і його поезією, що готова була віддати усе своє віно, а віном були три тисячі карбованців, перли, коралі, намиста, сережки і персні, що переховувалися у її роду з часів Великої руїни, щоб на ці гроші Тарас зміг виїхати за кордон разом з ними для подальшої мистецької науки. Пантелеймон писав про це у листі Тарасові, приховуючи, одначе, ім'я меценатки. У березні на Великодні свята Тарас знову приїхав на гостини до Лизогубів, а тим часом Микола Костомаров надіслав йому листа.
Доки ти, братіку, сидітимеш у тій цареградській гостинниці? Приїзди у Київ. Я запевне дізнався, що тебе вже наставлено наставником малярського іскусства в університеті Святого Володимира.
Вибороти посаду викладача було непросто, адже на неї претендувало декілька художників, у тому числі і закордонних, а перевагу віддали Тарасові. Якби тоді у Київському університеті професорські посади зайняли Костомаров, Куліш і Шевченко, цей навчальний заклад мав би величезний вплив на весь культурний розвиток в Україні. Не сталося. Імперській владі Росії навіть простої присутності у Києві цих трьох особистостей виявилось забагато. Поет сидів у Седневі і дописував передмову до наступного видання «Кобзаря», який вони задумали видавати з Пантелеймоном Кулішем.
Велика я туга осіла мою душу, писав Шевченко. Чую, а іноді і читаю. Ляхи друкують, чехи, серби, болгари, чорногори, москалі, всі друкують, а в нас ані телень. Неначе всім заціпило. Чого це ви, братія моя? Може, злякалися нашествія іноплемінних журналістів? Не бійтесь, собака лає, а вітер несе.
А на москалів не вважайте, нехай вони собі пишуть по-своєму, а ми по-своєму. У їх народ і слово, і у нас народ і слово. А чи є краще, нехай судять люди. Горе нам, безуміє нас обуяло отим мерзенним богу противним панством. Нехай би вже оті кирпи гнучкошиєнки, сутяги їх Бог, за тяжкі гріхи наші, ще до зачаття в утробі материній, осудив киснуть і гнить у чорнилах. А тому ж і мудрі учені проміняли свою добру рідну матір на п'яницю непотребною, а в придаток ще й ви в кінці прізвища додали.
Цей літературний маніфест був останнім літературним твором перед карколомною зміною, яка сталася незабаром у Шевченковому житті. На цьому обірвалася перша поетична частина творчості Шевченка. Останньою малярською роботою Шевченка цього періоду був шедевр «Портрет княгині Кейкуатової», до якої він їздив на сеанси у сусідній із Седнєвим маєток. Після Великодніх свят Тарас Григорович, так його вже частенько називали, закінчив портрет і вирушив до Києва. Поспішав тепер на весілля Миколи Костомарова, у якого також мав би бути за боярина. На станції в Броварах перевдягся у фрак. Коли дніпровський пором став причалювати до правого берега, Тарас побачив на березі поліцію. Чекали на нього.